Сурові гори змінюєте море за вікном в кабіні, змінюю країни. Варта стежить, сон керма бентежить, як вдень дорога, в ніч турбота, далі, далі, геть, тільки не голова.
Привіт, мої любі українці і гості України. Це відео стосується чоловіків, які вже сьогодні потрапили на полігон і при цьому пройшли В Л К на колінках, знаєте так, за одну хвилинку. Без вашої згоди були підписані документи, вас зобов'язали поставити підпис на одному якомусь там документі, типу добровільній згоді ще на чомусь такому. І також це відео стосується тих чоловіків, які ще не потрапили на полігон, але з дня на день підуть у Т Ц К оновлювати свої дані і в цей же день також потрапити на полігон. В Л К пройдете за одну хвилину. Повірте, ви будете сама здорова людина на світі, причому ви не побачите ні одного лікаря в очі. Це норма сьогодні. Тепер я скажу, як, яка є можливість сьогодні у цих чоловіків все ж таки намагатися повернутися з полігону. Поради, які зараз я вам буду давати, вони спрацюють тільки за певних умов. Перша головна умова – це коли туди на полігон потрапив чоловік, у якого дійсно є якісь проблеми зі здоров'ям. Якщо туди попадає космонавт, вибачте, до одного місця, що ви будете оскаржувати Т В Л К. А якщо у вас дійсно є там протузії, серйозні якісь грижі, де ви не можете там підняти якийсь предмет, або якась, ну, серйозна хвороба, тоді є сенс додивитися це відео і знати, як повернутися з того полігону. Далі я розкажу, як це зробити в цьому відео. Друга головна причина, головна, це якщо вас дійсно викрали. Якщо дійсно ви не заходили до лікарів, вас ніхто не оглядав. Дійсно ви просили розглянути вашу медичну документацію, але вам ніхто не дав можливості цю медичну документацію приєднати, щоб комісія розглянула цю медичну документацію, на її підставі зробили свої певні висновки. Тобто, коли дійсно були порушені ваші права під час проходження всіх процедур В Л К, починаючи від вашого викрадення, закінчуючи незаконним проходженням медичного огляду, коли ви в очі не бачили жодного лікаря. І так, що це таке і що з цим всім робити, як повернутися з полігону назад? Вас зупинили всупереч закону.
Патрульна поліція міста Бориспіль, старший лейтенант поліції.
Поліцейський вас розводить на вживання алкоголю?
Отак. Отак набираєте, отак. А не.
Миколаївич, не ображайтесь, служба така.
Що ж, і в мене така служба.
Ось вам виправдовувальна постанова. Що ви маєте розуміти? Будь-який підпис, який ви поставите в приміщенні Т Ц К проти своєї волі, це буде примушуванням до вступу в цивільно-правові відносини. Якщо будуть вам казати, ти зараз, якщо не поставиш підпис, тобі капець, все, ти попадеш просто на передок сьогодні ввечері, без автомата, без каски, просто підеш як пушечне м'ясо. Або почнуть вас катувати, бити, ламати руки, що завгодно почнуть робити, аби ви поставили свій підпис. Це буде примушування до вступу в якісь цивільно-правові відносини. І за таке примушування є відповідальність, при тому кримінальна. Ваше завдання подумати заздалегідь, будь-яким чином зафіксувати хоч, хоч якось, хоч якось це примушування, що дійсно ви це робили проти своєї волі. Ідеально, якщо ви ще встановите, хто саме примушував вас це робити. Ви не забувайте, що ви маєте право сьогодні вже вимагати прізвище, ім'я по батькові і посаду того ТЦКшника, який вас затримує, який вам виручає повістку, і в тому числі того ТЦКшника, який вас зобов'язує вступити, ну, зобов'язує вас підписати якийсь документ. Все, ми розуміємо, за це є кримінальна відповідальність. Треба фіксувати, що вас примушують, і фіксувати, хто саме примушує. Тепер саме головне, дивіться, якщо ви прийшли в Т Ц К добровільно оновлювати дані, і у вас зразу дьоргають і кажуть, все, йди ось у В Л К, підписуй. Не проходь, а підписуй. І проходь в тому числі. Ви маєте розуміти, оцей момент треба чітко зафіксувати. Тому що саме оцей момент дасть вам квиток назад з полігону додому. Ви спитаєте, чому? Я вам скажу. Дивіться. Є в цій новій постанові п'ятсот шістдесят, яку ми з вами дуже поважаємо і любимо, є такий пункт шістдесят дев'ять. І там зазначено, що коли особа приходить до Т Ц К з метою оновлення даних, тоді на подальше В Л К цю особу можна направити виключно шляхом виклику повісткою. Тобто особа прийшла оновлювати дані, і єдиний спосіб його направити на В Л К – це є вручення повістки. Розумієте? А особа, коли вручає повістку, логічно, що він що має зробити? Він має піти, взяти свою медичну документацію, підготовитись і піти проходити В Л К. Розумієте? Якщо ви зафіксуєте в приміщенні, що вам не вручалася ця повістка, це буде пряма підстава, безапеляційна підстава в суді для оскарження оцього В Л К, для оскарження оцієї всієї процедури.
І коли буде розглядатися судова справа, ваш адвокат або ви особисто заявите клопотання про забезпечення позову. Що поки оце розглядається оцей висновок В Л К, він може вважатися недійсним і особа буде мати повну підставу не перебувати на території полігону, поки справа буде розглядатися в суді. Така практика нова, ми вже розпочали рух цієї практики, скоро вже будуть результати, я повідомлю вам про ці результати. Пробуйте самі це зробити, посилання на закон я вам показав, зробив це посилання. Також ви можете звернутися до адвокатського бюро, замовити консультацію і дізнатися більш детально, хоча я вам досить детально зараз все розповів, ну або замовити таку послугу. Якщо вам відео це сподобалось, прошу поставити лайк, якщо не сподобалось – дизлайк. Хто не підписаний, не забувайте ж, звісно, підписатися на канал. А з вами був адвокат Ігор Липявка, який просить, щоб ви ще в коментарях щось цікаве написали. А ми з вами побачимось у наступних відео.